Всім привіт! Ви на каналі Сапограф, а з вами Аліна. Сьогодні у нас друга частина розпаковки моїх подарунків на день народження, і будемо дивитися на ту посилку, яку мені прислала Оля з телеграм-каналу «Мавпи не сміються», як завжди це буває у таких відео. Посилання на Олін канал я залишу в описі до цього ролику. Зазирайте туди, дивіться, що вона публікує, які цікаві книги читає. Впевнена, ви знайдете там для себе багато чого, що почерпнути. А я буду вам показувати свої новенькі скарби на полицях. Вийшло так, що тут е, цілих дві коробки. Є ось така з якимось пакунком у вигляді листа, і там <laughs> ціла купа Петрівської слободи. <laughs> Я можу здаватися сьогодні не дуже щасливою, але, блін, ну я хвора, так вийшло. І друга коробка, яка виглядає ось так. Там якісь запаковані штуки і багато смаколиків. Давайте зі смаколиків і почнемо. Раз я вже похизувалася Петрівською слободою, подивимося, з чим Оля мені цю Петрівську слободу пропонує пити. Тут є желейки, якісь бумігамі. Я перший раз такі бачу, ще такі не куштувала. І ще одні вже суто зі смаком фруктів. Ага, <laughs> клас, яблучні чіпси. І тут вже треті желейки, це вже желейні ведмедики. <laughs> Погано видно, бо вони всі якось скупчилися в одному кутку, але повірте мені, вони там є. І ще, звісно ж, звісно ж, Равлик Боб, мій улюблений. От Равлика Боба я прям одразу всядуся зараз їсти. А ще ось такі печивка Ловіта. Це також одні з моїх улюблених. Мені здається, Ловіта зробила мій карантин <laughs> коронавірусний. Життя трьох років було присвячено Ловіті. Також у Львові ми з Олею змогли зустрітися, і вона сказала, що один пакунок нікуди не вліз. Він один єдиний, який не помістився у жодної з коробок, і вона передала мені його особисто. Заборонила, значить, відкривати <laughs> до основної розпаковки, бо каже, я собі там щось заспойлерю. Я собі придумала, що раз це буде якийсь спойлер, то <laughs> я собі залишу цей пакунок на сам кінець, відкриватиму його вже коли справлюсь з усім іншим. Тут є листівка. Листівка дуже класна. Дуже мені подобається оцей ретро-стиль. Думаю, ви також заціните. Листівка прям дуже красива. Тут є, ну, книжка, напевно, і ще якась ось така величезна упаковка. Окей, <laughs> до тієї коробки якось дійдемо трошечки пізніше. Тоді розпочнемо з цієї книжечки, тому що я здогадуюся, що там буде. Тут написано щось, що ти шукала, а я знайшла. <laughs> Це взагалі типова наша історія з Олею. Я часто їй кажу про книги, які я шукаю, але фізично, <laughs> насправді, я їх знайти не можу. Єдине, що я можу, побачити оголошення на OLX і попросити Олі <laughs> цю книгу мені купити. Оля мене попередила, сказала у Львові цю книгу не купувати, тому що буде дубль. Я забула, як ця книга називається. <laughs> Зараз розпакую і вам все про неї розкажу.
Я забуваю <laughs> назву цієї книги, тому що там таке складне слово «Клеркенвільські оповіді» Пітера Акройда. Пітер Акройд – це той самий автор цих великих таких епопей типу Лондон, Париж і таке інше. І от у нього є ось цей такий типу роман в оповіданнях, а може це просто збірник новел. Ну, але вони якось пов'язані однією темою, мусять бути про життя у середньовічному Лондоні. Тут в анотації написано, що історія починається у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році, коли черниця Клариса, яка виросла в підземних тунелях під Клеркенвельським монастирем, передрікає падіння Річарда Другого, чуму і насильство. З відгуку Світлани з каналу «Засвіт» я знаю, що ця книга, ну, виглядає достовірною. Знаючи інші приклади із творчості Акройда, я розумію, що там буде глибоке копання в темі, і саме тому мені дуже-дуже хотілося цю книгу почитати. Дуже-дуже хотіла цю книгу, правда. Оля не просто мені вгодила, вона зробила буквально цей день для мене. А я її собі обережненько відкладаю і перейду до цієї величезної коробки. Написано, що це щось, що буде нагадувати про рідний регіон. Я не знаю, я не знаю, я навіть вгадувати не хочу, я просто хочу відкрити. Для мене це така чутлива тема, я, я... У мене просто кожен раз, коли я думаю про Херсонщину, про повернення додому, про те, у що перетворилося моє місто, сльози на очі навертаються і усілякі такі штуки сентиментальні. Для мене це просто як, не знаю, одночасно і удар в серце, і його зцілення. Написано, що це дерев'яна збірна модель маяка в масштабі один до вісімдесяти. Ось так виглядає. Тут є і реальне зображення маяка, і як він має виглядати складеним. Сказано, що тут не потрібен ніякий клей, а його ще й можна розмалювати, тому що ніби як в сеті мають бути фарби і пензлі. Я візьму це, напевно, з собою в Польщу і спробую це зібрати у вересні, коли вже буде більш холодна погода, і мені не грітиме душу той факт, що я вдома. І зараз тримаюся, щоб просто не розридатися від е, чуттєвості і від ностальгії. Це дійсно дуже цінний для мене подарунок. Дякую величезне-величезне за нього. Дуже тепла річ для мене. А від ностальгії я хочу перейти ось сюди. <laughs> Усе тому, що, ну, пора ж розпаковувати щось таке велике і грандіозне з цілою купою Петрівської слободи. Давайте спробуємо спочатку цю Петрівську слободу висипати звідти. Ну, я тут прям натрусила. <laughs> Просто. Що стосується подарунка, я, здається, здогадуюся, що там має бути. Оля мені сказала, що там не одна книга, а багато, і що це обов'язково має у мене бути. Справа в тому, що ми з Олею вже кілька місяців, напевно, говоримо про комікс-казки, і я їй казала, що мені дуже дорого збирати усю цю серію, і навіть якщо збирати перші десять книг, а у мене є три із них, то якби з ціною в п'ятсот навіть гривень за комікс, це обійдеться мені в три з половиною тисячі, і я не впевнена, що хочу, ну, віддати такі гроші за мальовану історію. Комікси дуже дорогі, я розумію чому, <laughs> але через те, що вони такі дорогі, я завжди жмуся їх купувати і купую, і купую тільки-тільки щось таке <laughs> прям супер для себе цінне. Тому я думаю, що <laughs> там будуть казки. Оп! Ой, це не схоже на казки. Якийсь бокс. Тепер у тебе є третій комплект. Цього разу українською. <laughs> І намалювала мітлу, сказала, <laughs> що не може намалювати на ній людину. <laughs> А, клас. Походу, Оля подарувала мені Гаррі Поттера. <laughs> Я, як завжди, не розпаковую акуратно. Якщо це Гаррі Поттер, то оце пакування у формі листа, це ж просто геніально. Це як лист із Хогвартса. Це Гаррі Поттер. <laughs> Я в шоці. Реально зацініть усі сім книг рідною українською мовою. Я дуже хотіла цього Гаррі Поттера. Ну, я вам уже в одному із відео розповідала всю історію з Гаррі Поттером, так як у мене вже є <laughs> два сети на полицях. Жоден із них не зібраний ще до кінця, тому що вони ще видаються, і обидва вони ілюстровані, і обидва вони англійською мовою. Але я завжди мріяла про ось це українське видання, яке я ніколи, <laughs> ніколи не читала повністю. Коли стала дорослою, прочитала Гаррі Поттера повністю україн... англійською мовою і збирати почала потім вже теж англійською. Манять мене до себе. Фух, <laughs> у мене аж у голові паморочиться, якщо чесно, я ще не знаю, від хвороби чи від щастя. Знаєте що, я не розпакувала останній пакуночок, про який Оля мені казала, що він може зіпсувати враження. На ньому написано, що це щось, що чудово пасуватиме до книжок на полицях. Я кажу свічка, <laughs> Оля мені каже ні. І тепер я не знаю, що конкретно тут може бути. Може, це якась фігурка Гаррі Поттера, і тому це мало бути спойлерно. <laughs> Так, я вгадала. І хто ж мені тут попадеться? вісім плюс, ну, приблизно мій вік. Я хочу, щоб мені тут попався Добі. Я дуже люблю Добі. Боже, хто ж це може бути? Запаковано, звісно ж. Я нічого не розумію. Блін, ну велика голова. О, я побачила! <laughs> Це Герміона. От чому мені голова була велика, тому що волосся. <laughs> Герміону я також обожнюю. Я асоціювала себе з Герміоною в дитинстві, тому що я була такою заучкою трохи. Ой, все засвічує, все засвічує. Дякую, Олю, величезно тобі за цей подарунок. Я на сьомому небі. І дякую вам, що подивилися це відео. Залишайтеся здоровими, <laughs> щоб усілякі хвороби не псували ваших щасливих моментів. А я вас буду обіймати і сподіватися на зустріч вже у новому відео. Па-па!